Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Україні навіть в часи війни вдається функціонувати, проте зараз як ніколи відчутно потребу у спільних напрацюваннях часом і закордонних. Саме тому в стінах Надвірнянської міської ради відбулось засідання круглого столу на тему налагодження німецько-українського муніципального партнерства. У Надвірні відбулася знакова подія. У залі засідань Надвірнянської міської ради представники місцевої влади, а також голов із сусідніх громад долучилися до обговорення важливого питання – налагодження німецько-українського муніципального партнерства. На засіданні присутнім вдалося обговорити можливості співпраці, обмінятися досвідом та визначити напрями подальших спільних ініціатив, розповів за успішні проєкти голова міста Долина Іван Дирів.
Дійсно, з початком повномасштабного вторгнення багато громад призупинили, багато організацій різних призупинили проекти. Ми в Долині не зупиняли. Я тут можу лише подякувати європейським партнерам. Ми реалізували ряд проєктів в різних сферах. Ну, перше, це сфера енергетики. Ми зробили разом з фінським фондом «Нефко» проект по можливості використання старих відпрацьованих нафтових свердловин для отримання геотермального тепла. Розроблене ТЕО. Сподіваємося, скоро вже будуть проектні пропозиції будівництва для того, щоб можна забезпечити теплом наші садочки, наш спорткомплекс, ліцей номер 7, садочок «Теремок». Другий проект великий, який ми реалізували і цього року закінчили, це проект транскордонної співпраці, спільна операційна програма Україна-Румунія 2014-2020 в сфері охорони здоров'я. Ми відремонтували центр первинної медичної допомоги, ми закупили обладнання, ми закупили меблі, закупили різне там лабораторне обладнання, УЗД-апарат, аналізатори, біохімічні, гематологічні. Ми провели тренінги для лікарів, ми зробили обмінні візити до Румунії, румуни до нас, і такий чудовий проект вже реалізували. На порозі, ми зараз на порозі підписання грантової заявки стали переможцями проекту транскордонної співпраці Україна-Польща. Також в пріоритеті здоров'я біля 2 мільйонів євро. Ми разом з Устриками Долішніми будемо реалізовувати проект. В нас це ремонт дитячої лікарні, також закупівля обладнання чудовий. Сподіваюся, що наш досвід в такій проектній діяльності, особливо в цей період, буде корисним і для сусідніх громад, в тому числі і для Надвірної.
Розуміючи перспективи європейської співпраці, розповів, на чому конкретно зосереджена робота Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття її директор Ігор Мельничук. Зокрема, наголосив, що питання медицини та цивільної безпеки зараз в пріоритеті. Це гра вдовгу, каже чоловік.
Агенція розвитку об'єднаних громад Прикарпаття працює в напрямку різних сфер, але сьогодні для України є, звичайно, що важливі Моменти енергетичної безпеки, є питання цивільної безпеки, є питання медицини, реабілітації. І, власне, то все, що зв'язано з гуманітарною частиною цивільної економіки, власне, то, що відбувається в громадах, за допомогою таких партнерств, як інструментів розвитку, ми вбачаємо в цьому перспективу. Але це потрібен діалог, потрібен напрацювання самих проєктів і, власне, вже і їх впровадження, залучення інвестицій. Тому гра вдовгу, але розуміємо, що це потрібно робити, бо ефективний той, хто вміє комунікувати і хто вміє спільно робити спільні речі.
Важливо зазначити, що під час зустрічі була проведена екскурсія, щоб познайомити присутніх із досягненнями Надвірнянської громади. Кінцевою зупинкою стала Надвірнянська дитяча лікарня, де про напрацювання громади розповів її очільник Зіновій Андрійович.
Ми вже тісно співпрацюємо з німецькими партнерами в зв'язку з тим, що в нашій громаді є офіційне партнерство з містом Нордхайм з Німеччини, які вже сьогодні дуже багатьох проєктів допомогли нашій громаді. Вони допомогли нам і генераторами великої потужності для центральної районної лікарні, для пологового будинку. Вони допомогли нам гуманітарною допомогою. У минулому році вони нам передали автомобіль для пожежної частини. І нашу комунікацію подальше хочеться, щоб написання спільних проєктів між Надвірном Нордхаймом і на різні проєктні пропозиції, на різну проблематику, яку дадуть можливість залучити кошти. Мінімальна вартість проєкту, мінімальний, вірніше, бюджет проєкту складає 50 тисяч євро. Є проєкти за 100 тисяч євро, є проєкти більше мільйона, але є певні терміни. І саме головне цієї співпраці має бути узгоджена спільна позиція двох міст партнерських.
Такого роду подія стає обнадійливою новиною для всього західного регіону, адже це свідчить про колосальну співпрацю з іншими містами та країнами, яка зрештою дасть свої результати. Настав сезон полуниці, люди починають цікавитись покупкою смачної та корисної ягоди. Та все ще зберігається відкрите питання, звідки та по якій ціні вона продається. Про це далі в опитуванні ТРК Надвірна. Стає все тепліше, і у людей з'являється можливість потішити себе смачною червоною ягодою.
Яку ціну клубніка?
Полуниця знову влаштувала бум серед покупців. Та щоб роз'яснити ситуацію, звідки та і яка її ціна, ми вирушили на опитування.
Ще не придбала полуницю.
А плануєте чи ні?
Планую.
Добрий день.
Доброго дня.
Будь ласка, звідки полуниця?
Полуниця з Чернівців. Натурпродукт можете брати спокійно і давати дітям. Дуже гарна полуниця. 127.
А по чому торгуєте?
Що?
По чому торгуєте?
По 100 гривень за кілограм.
Скажіть, чи купляють, чи підходять?
Підходять, люди купляють, так.
Всі хочуть вітамінів, полуниці, сезон.
Під час самого опитування вдалося навіть одну скуштувати, дуже солодка та насичена.
Підходять, купляють, дуже смачна полуничка.
А по чому зараз торгуєте?
По 100 гривень.
А звідки?
З Чернівців.
То ви всі закупляєте в Чернівцях?
Так, в Чернівцях дуже добре, можете скуштувати, попробувати, будь ласочка. Дуже добра полуничка. Але не дуже так мене знімайте, полуни борше цього пана.
Дякую. Добре.
Ну, смачна полуничка?
Дуже добре, дуже солодка.
Дуже добра.
Дуже дякую.
У нас увесь товар файний, свіжий, так що.
То зараз якраз покупці підходять і лише починається попит на них.
Так.
Серед усіх продавців чернівецької полуниці ми натрапили на продавчиню закарпатської та своєю чергою розповіла, в чому ж різниця, а також пояснила, куди піде ціна найближчим часом.
А в мене полуниця з Закарпаття. Крім місця, вони відрізняються сортом. Закарпатська м'якша полуниця, але проблема цього року, тому що попит перевищує пропозицію. Оскільки Закарпаття є одним виробником на цілу Україну. Волинь ще не достигли, Чернівці вже встигнули обмерзнути із-за того, що був перші приморозки пізні, 110. І ціна досить висока на полуницю. Завжди полуниця формується, попит створює ціну.
А і на вашу думку, в найближчим часом куди піде ціна? Вверх чи вниз?
Вниз, бо вже наближається волинська полуниця, і тоді ціна впаде обов'язково. Ми завжди раді надвірнянцям та гостям нашого міста, тому що у нас найкращий асортимент, починаючи з полуниці, закінчуючи картоплею.
В загальному зараз більшість вже нашого товару, українського, не привозного. Так як ягода — це чернівецька городня ягода вже йде. Помідора теж чернівецька. В загальному вже все наше українське, не привозне. Можете навіть скуштувати.
Взяла полуницю за 100 гривень, закарпатська дуже смачна. Тому що вона м'ягенька і тут, напевно, якийсь такий сорт. Дуже задоволена, вже третій раз беру.
О. А чи плануєте і надалі брати? Бо кажуть, що...
На джеми, на компоти, звичайно, беру. Обов'язково. Закарпатську рекомендую.
Попри самі запитання за ціну та інші аспекти, кожен з продавців поділився своїм рецептом, як можна смачніше з'їсти полуницю, давши свої рекомендації.
Ой, можете полуничку гарно помити, перебрати, почистити її сметанкою, з вершками, міксером збити, блендером збити і дуже смачно поїсте. Тепленьку булочку до цього і сніданок готовий.
Сметану я не полюбляю, тому що не полюбляю. Найкраще я люблю полуницю з морозивом. Це дві найкращі страви, два десерти найкращі в одній тарілці.
Ну, я люблю так їсти. Помити і їсти так. Це саме краще.
Полуничний пиріг. <laughs> Найкраща страва і полуничний джем.
Супер. Рекомендую всім.
У висновку ми дізналися, що ціна буде зменшуватись, але з часом. До того ще й відкрили для себе пару цікавих способів, з чим їсти трускавку. Богдан Морозов, Василь Томич для телерадіокомпанії «Надвірна».
О, добре, я ще й підписаний на вас.
О, та й все.
Починаючи від Дня вишиванки, який оживив відносну пам*ять про нашу культуру, музей історії Надвірнянщини також мав за мету підтримати цю тему, тому з цього приводу було влаштовано виставку вишиванок. Про це далі в сюжеті. У музеї історії Надвірнянщини були представлені колекції вишитих сорочок з його фондозбірки під назвою «Світло в орнаментах». Уляна Бошко розповідає ТРК «Надвірна», які саме вишиванки представлені та звідки ті.
На цій виставці представлені вишиті сорочки Надвірнянщини, можемо говорити навіть Франківщини, Гуцульщини, навіть є в нас сорочки з центральної України, Черкащина. Також тут ми будемо показувати сорочки, які належали відомим людям Надвірнянщини. Це одна з таких найцінніших, найдавніших сорочок, які є в нашій колекції. Ми її датуємо кінцем 19-го, початком 20-го століття.
Серед цікавих екземпляр, який датований кінцем 19 століття, а також сорочки відомих людей Надвірнянщини Івана Онуфрика та Сергія Орла. Дочка Сергія Орла Олена Яченко розповідає за сорочку батька, з якою той виходив на сцени. До того ж звертає увагу, що виконавці вишиванки мали врахувати тематику концерту та наділити одяг комфортністю задля зручності артиста під час його виступу. Одну із таких вишила дружина Сергія Орла Любов.
Протягом 50 років його концертної творчої діяльності він одягав сорочки на усі концерти, на виїзні, на гастролі, у великі палаци і у маленькі клуби. І сорочки були завжди різні. Але, зокрема, це були сорочки, вишиті руками Любові Орел, тому що вона завжди підбирала йому стиль, підбирала йому колорит цих сорочок. Ну, більшість сорочок ми вже пороздавали, як його учням, так і по інших музеях. Лишили собі такі дві улюблені його вишиті маминими руками і одну концертну сорочку, яка слугувала йому як керівнику оркестру «Аркан».
На виставці була також і народна майстриня Олена Данєва. Жінка займається вивченням традиційних народних технік вишиванки, тому закликає людей, якщо у них є в наявності клаптики вишиванки, щоб ті несли їх у музей для подальшого вивчення.
Бачу тут дуже гарні сорочки. Мені дуже приємно, що у нас люди вже починають розуміти, що строї, які знаходяться в родинах, треба зберігати, цінувати і І вивчати, тому що це традиції, які повинні передаватися з покоління в покоління. Якщо у когось десь є якісь клаптики, нехай, може, на перший погляд вам здається, що це щось неважливе, що воно брудне, там понищене і це треба викинути. Ні в якому разі не викидайте, приносьте в музей, ми будемо це вивчати і будемо відтворювати наші національні традиції.
Зважаючи на орнаменти жінки, вона пояснює, сорочка кидається в очі, оскільки вишита в унікальній техніці низинка.
Це сорочка за мотивами верховинських, гуцульських сорочок, але це моя авторська кольорова інтерпретація. Тобто кольорова гама така непритаманна для верховини, це вже так якби моя сучасна версія. Ця сорочка вишита в техніці низинка. Низинка – це дуже цікава техніка, яка виконується у два етапи. Спочатку виконується вишиття з вивороту, потім з лиця виконується кольорове заповнення гладдю і стебловими швами. І низинка чимось нагадує замальовку. Це дуже цікава техніка, тому що один і той самий візерунок, заповнюючи різними кольорами, на смак майстрині можна досягнути безліч варіантів.
Міський голова Зіновій Андрійович теж поділився коментарем щодо презентованого. Також провів паралель між вишиванкою та захисниками, які вишивають перемогу, каже очільник громади.
Вишиванка має бути не тільки одяг, а має бути в житті, в душі, в серці закарбовано, особливо зараз, коли Збройні Сили України вишивають нашу перемогу. Розумію, що вишиванка у кожного українця має бути закарбована у спільній праці і дочекати найбільшого свята, свята перемоги.
Спорт – це важливий аспект, який допомагає дитині з самого початку правильно розвиватися та вдосконалювати себе. Дорослі це знають, саме тому спартакіада і існує. Нещодавно відбулося її урочисте завершення, яке мало місце у Микуличині. Про це далі в сюжеті. У Яремчанській громаді за ініціативи міського голови Андрія Мироніка відбулася спартакіада серед школярів Яремчанської та сусідньої Ворохтянської, Верховинської, Поляницької громад у період 2023-2024 навчального року. Впродовж 7 місяців команди з 9 ліцеїв демонстрували свої сили та вміння в різноманітних видах спорту. Загалом же було залучено 890 учасників, які були присутні на урочистому завершенні спартакіади.
Ми маємо це урочисте завершення спортивної спартакіади, де було не тільки якийсь один, знаєте, вид спорту, але різноманітно, де взяло участь орієнтовно до 900 людей, дітей, це є дуже багато. Тому, направду, радіє сьогодні моє серце, радіють небеса за те, що ми маємо таку добру можливість сьогодні тут бути, змагатися у тій братній любові, Завжди повинні пам'ятати декілька речей, саме те, що у здоровому тілі здоровий дух.
Уповноважені присутні були запрошені до слова Іван Онучак та Ірина Сумарук. Привітали учасників та висловили подяку особам, які були безпосередньо залучені в реалізацію такого масштабного проєкту.
Як вже було сказано, все, що має початок, має і кінець. Ось і до свого логічного завершення добігла спартакіада. Спартакіада, де тривалий час в кожного учня і в кожного учасника була жага до перемоги. Я хочу побажати вам, дітки, щоб всі життєві перемоги давалися легко. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що освіта і вся Україна живе і працює у важкий час. В час війни, в час смерті, в час крові і в час людських сліз. Кожен ранок пам'ятаємо, кому ми завдячуємо цим мирним небом.
Уже було неодноразово сказані слова подяки, та все ж я доєднуюся до подячних слів оргкомітету, головному спеціалісту з питань спорту управління освіти, культури, молоді, виконавчого комітету Яремчанської міської ради Роману Дмитровичу Слободяну, дирекціям навчальних закладів, усім наставникам, педагогам, натхненникам і просто тим, хто дотримується популяризації здорового способу життя. Як немаловажно бути здоровим, адже нас попереду чекає велика перемога.
Через мінімальну дистанцію в балах кінцеві ігри були дуже драматичні та напружені. Фінальними стали ж змагання з міні-футболу. Зрештою, за підсумками спартакіади перемогу здобув Микуличинський ліцей 287 очок. Другий став Яремчанський ліцей номер 1 275, а третє місце посіла команда Ільцівського ліцею, набравши 263 очки. Перший заступник міського голови Яремчанської ТГ Роман Якубовський розповів у деталях про саму ж спартакіаду, зокрема про фінансове нагородження.
Цього року у нас вже можна сказати, що це була чергова спартакіада, тому що вона відбувалася у нас в минулому році. Ми хотіли подивитися, як це відбудеться, чи будуть учасники, скажімо так, зацікавлені в цьому. Ми побачили, що дуже зацікавлені, діти хочуть спорту, хочуть спілкування, хочуть азарту, хочуть змагання. Тому ми зрозуміли, що як і попередня, так і ця спартакіада, вони будуть дуже затребувані. Цього року ми виділили на її проведення на призовий фонд 500 тисяч гривень. І сьогодні ми от буквально кілька хвилин тому вручили з першого по четверте місце. Перше місце 200 тисяч, друге 150, третє 100 і четверте 50 тисяч гривень нашим переможцям, що додасть їм стимулу для того, щоб вже на наступний рік і в майбутньому ще докладати більше зусиль для того, щоб виграти перше місце.
Переможці нагороджені кубками, футзальними м'ячами та сертифікатами для ліцеїв, що сприятимуть розвитку спорту в закладах. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.